Макіяж новою палеткою. Буду створювати свій стиль. І перше, з чого треба починати, це відкоректувати форму ока. Я коректую його ось таким автоматичним олівцем водостійким від Pastel Professional, який буде гарно триматися і одразу відкоректує очі. Я підіймаю зовнішній куточок, я наслаюю олівець і малюю таку стрілочку. Я не довожу його до початку ока, а коректую тільки зовнішній куточок. Я візуально підіймаю і ліфтингую свої очі. Олівець гарно тушується, і тільки на цю підложку я наношу тіні для повік. Сьогодні це ось така палетка. Вона називається Богемна. Створи свій стиль від Pastel. Неймовірні десять відтінків, які підійдуть для того, щоб ти погралася. Погралася. Зробила літній мейк. Тут перемішані кольори літа. Дивись, оце лаванда, а оце маки, а оце півонії, троянди. Дуже гарні кольори. І зараз я буду їх наносити. Світлий атласний колір я наношу на рухому повіку, укріплюю олівчик і підготую своє повіку для того, щоб наносити далі кольори. Тепер наношу оцей червоний, мені він дуже подобається. Я наношу його в куточок і трошки тушую. Щоб зробити м'який перехід, наношу на середину рухомої повіки оцей рожевий перламутровий з червоним підтоном. Висвітлюю початок ока ось таким срібним кольором. Тіні дуже м'які, гарно тушуються і дуже круто поєднуються. Саме цей рожевий червоний трошки наношу на нижню повіку, стрілочку. Тепер туш. І пам'ятай, макіяж – це гра. Грайся!